Ну і місто, яке фактично виграло у війну – Ужгород. Чи справді можна так сказати? Одне із найбільш віддалених міст на заході країни. Кордон із Європою тут іде просто по міській межі, а вікна новобудов мають вигляд на Євросоюз у прямому сенсі цього слова. Тут немає комендантської години, а карпатські гори захищають не тільки від анти-циклонів, але й від російських ракет. То чи є шанс, що маленька область на кордоні 4 країн Європи зможе виростити у себе новий український мегаполіс? Досліджувала кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко, а заодно дізналася, чи всім подобаються такі зміни.
Ужгород – найзахідніший обласний центр країни, столиця Закарпаття. Це квітучі сакури і навіть пальми, п'янка липова алея, хрумка випічка і кава. Тут за рогом буквально вже Європа. Он тут видно, як літаки розсікають небо білими смугами, краєвид з минулого життя. Межа Ужгорода проходить по кордону зі Словаччиною. Звідси до Відня, Праги чи Варшави їхати ближче, ніж до Києва. А сама Закарпатська область межує із чотирма країнами ЄС – Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Із повномасштабним вторгненням Закарпаття стало найбезпечнішим регіоном країни. Тут найменша кількість прильотів за весь час, відсутність комендантської години. Все вкупі, здається, зіграло на руку для розвитку Ужгорода.
Що люди їдуть спати. Люди в Ужгород чи на Закарпаття їдуть виспатися.
Однак не лише відпочити і виспатися. Сюди переїздять, перевозять бізнес, відправляють дітей в місцеві школи і садочки, їздять цими дорогами.
У нас є якась, я не знаю, дурна звичка всюди їхати на машині. Місто малесеньке, і якщо там умовно я стою в заторі 15 хвилин, і в мене вже просто тремор.
Населення Ужгорода зросло з офіційних 115 тисяч у січні 22-го до 160 зараз. Утім, реальні цифри більші, кажуть фахівці. Серед переміщених осіб офіційно зареєстровано 29 тисяч, релокованих підприємств понад 200. Це одне з релокованих виробництв. Із Дніпра до Ужгорода бізнес-леді Тетяна переїхала наприкінці 22-го.
По карті України обирали найбезпечніше місце на сьогоднішній день, тому вирішили обрати місто Ужгород. Воно на кордоні, і в якомусь випадку, якщо б щось трапилось, я б могла дуже швидко з дітьми знову поїхати за кордон.
Окрім безпеки, зручно для бізнесу, адже компанія експортує продукцію у понад 40 країн Європи. Тут виробляють техніку для салонів краси, зокрема манікюру.
Тут ми вже придбали земельну ділянку, тут вже під час війни, першого року війни побудували виробництво.
Релокували не лише виробництво, а й співробітників з Дніпра.
На сьогоднішній день в штаті 41 людина, приблизно 10 релокованих разом з нами. Є люди, які релоковані з інших регіонів, але також є і місцеві люди тут в компанії.
Утім, до Дніпра родина Тетяни не повернеться.
В Дніпро після закінчення війни ми вже не повернемось. Ми для себе вже обрали місто Ужгород, ми вже тут будуємо своє життя.
Побудували вже виробництво, вже друге виробництво будуємо. Вже син наш ходить вже в Ужгородську школу, ми вже отримали ужгородську прописку.
Релоковані підприємства – це податки у місцевий державний бюджети. За січень-вересень цього року на Закарпатті перерахували 12 мільярдів 300 мільйонів гривень з податку на доходи фізосіб до зведеного бюджету. Порівняно з довоєнним роком плюс 5 мільярдів, практично зріст на 100%, і це ще не враховані 3 місяці.
Через те, що переїхало в Ужгород різні підприємства, вакансій багато, різних. І IT, і маркетинг, і інженерія, і виробничі процеси, і офісні напрямки. Багато є новобудов, де можна придбати собі або оренду, або купити будинок, або купити квартиру.
Справді, Ужгород тепер лідер серед темпів будівництва, як у кількості, так і у ціні. Тут найвищі ціни як на оренду, так і на купівлю квадратних метрів. Тут оренда найдорожча в Україні.
Найдорожча в Україні. Найбільша кількість ріелторів.
Наступає якась ера девелоперів, ера забудовників, де вони часто диктують правила.
Правила, які не надто подобаються жителям Ужгорода.
Немає такого підходу до будівництва, як мало би бути.
А наприклад, ага.
З інфраструктурою, каналізація, електропостачання, водопостачання. Ви розумієте, зразу старі будинки відчувають те, що в мережу вливають.
Побудували такі.
Тиск води гірше набагато.
Ага, а якість води?
Напір. Теж
Ну, от відчули це.
є, на жаль.
Міський голова Ужгорода змусити забудовників зводити садки, школи не лише приватні не може.
З юридичної точки зору ми не маємо повноважень, щоб вплинути на забудовника.
Мовляв, і потреби такої немає.
І фактично тенденція до зменшення кількості дітей в школах, незважаючи на те, що приїхала така велика кількість громадян.
Тенденція до зменшення?
До зменшення кількості дітей як і в школах, так і в дошкільних навчальних закладах.
Мер наводить статистику, за якою у січні 22-го в дитсадках навчалось 4200 дітей, а зараз на 200 менше. Утім, колишній головний архітектор Ужгорода вважає, що місто буквально не знає, куди несеться. Новий генеральний план тільки на розгляді, але він заснований на прогнозах 2018 року.
Базові цифри на 20 років вперед – 107 тисяч населення. Пониження, що демографія спадає, люди більш виїжджають, ніж приїжджають.
А фактично місто живе за генпланом 2004-го.
Оскільки потрібно на таке кількість населення там садочків, шкіл, транспортне навантаження, навантаження інженерної інфраструктури, електроенергія, вода, каналізація і так далі.
Нинішнє активне будівництво послуговується детальними планами окремих територій, ділянками у кілька гектарів.
Гіршим чи менш гіршим.
Тобто це як окремі острови, ніяк не пов'язані з містом. Додайте сюди ще 1 мільйон туристів на рік і зрозумієте, як тут жити після будівельного буму.
А що ж в Ужгороді по цінах на продукти? На центральному ринку Ужгорода, зеленому, відчула себе як на столичному. Тут так само не хочуть говорити на камеру.
Ціни що по чому? А чого?
Редиска 40 гривень, жовтий помідор 100, 60 гривень.
І такі самі ціни. У м'ясному відділі пан Володимир був більш охочий до розмови.
А що по чому?
220 на кості, без косточки 240-250, сало 150, телятинка 350-400 на кості.
Тут теж ціни виросли, як і по всій країні.
Ціни повисилися на закупку і маленько ся підняла ціна.
Так, а чого? Це скрізь і в Києві так само, і скрізь.
Ну, позирайте на те, не, во-первых, не є худоби вже.
Мало худоби.
Мало худоби вже тепер, ну, в зв'язку з тим і піднялася.
А люди багато купують м'ясо?
Не купують.
Так от якраз ми
Практично, от, позирайте, от цілий ряд людей нема.
кажуть, що в Ужгороді багато людей.
Чуєте? Там вже є багато людей, ну, по супермаркетах може.
Як ростуть ціни на Закарпатті, вимірюють замість індекса борщу індексом Бограча. За даними Карпатського центру полінгових досліджень, найбільше в ціні зросло м'ясо на 32%. Щоправда, неясно, яке саме. У бограч можуть класти до 5 видів різного м'яса. Далі перець на 10%, на 8% неочікувано вода – 5 літрів. І по 7% зростання розділили картопля, помідори і паприка спеція. Тож бограч на родину з 5 людей у жовтні коштував 684 гривні, а з довоєнним часом зміни взагалі драматичні. І хоч тенденції з індексом борщу схожі, місцева страва перетворюється на туристичний атракціон, бо дорожче за борщ на 462 гривні. Попри відсутність комендантської години, віддаленість та мінімальну кількість прильотів, не можна сказати, що Ужгород та в цілому Закарпаття не відчуває війни. Тут так само ревуть сирени, просто рідше. Так само приносять квіти і прибирають на могилах героїв їхні родичі та близькі.
Я рахую, що кошти.
Кажуть, що Ужгород не відчуває війни.
Та ви таке не кажіть. В душі в кожного вона є, тому що якось причетний до того.
Ні,
У когось чи родичі, чи знайомі на нулю і постраждали, поранені, мають наслідки.
А щодо відсутності комендантської години, Віктор каже, що тут активного нічного життя практично немає. Працюють переважно цілодобові продуктові магазини.
Зараз на годиннику 23:55. Ми за 5 хвилин до комендантської години, як і в решті країни, вийшли подивитися, що в місті відбувається. Ну, ходять парочки поодинокі, люди поспішають додому. Якоїсь такої там активності, гулянь і тусовок я не бачу.
О 12-й ночі вимкнули ліхтарі на одному березі Ужа, на іншому було видно поодиноких перехожих і тиша.
Можливо, їм і не треба тут комендантська година.
Ужгород, як і решта міст Закарпаття, виграли такий собі карт-бланш. Безпекова ситуація, близькість кордону, переїзд підприємств. Утім, хотілося б, аби інвестиції та будівництво мало чіткий план, а не нагадувало дикий захід. Ірина Коваленко, Роман Сищенко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ну і той таки Ужгород увійшов у п'ятірку українських міст, де зарплати на рівні середньої в Україні. До речі, за даними одного із сайтів пошуку роботи, вона становить зараз 26,5 тисяч гривень. Тож, куди їхати по пристойній зарплати, вирішили подивитися і ми, і склали традиційний вже для ТСН тижня рейтинг. Отже, на п'ятому місці в нас Дніпро. Місто-транзит для переселенців зі Сходу і військових. У середньому тут платять 25 тисяч гривень. Таку ж платню можна отримати в Одесі та Франківську. На четвертій сходинці Ужгород. Попри будівельний бум і відсутність комендантської години, середня сума винагороди становить 26 тисяч гривень. Вище за середню українську зарплату можна отримати у Львові майже 28 тисяч гривень і чесне третє місце нашої п'ятірки. Срібний призер рейтингу – столиця. Київ, магніт для фінансів з усієї країни, має середню оплату 30,5 тисяч гривень. Ну і в лідери несподівано вирвалася дистанційна робота. Працювати можна з будь-якої точки і одержувати при цьому в середньому 32 тисячі 500 гривень. Вакансій на цю суму найбільше. Ну і ось такий вигляд має п'ятірка місць, де роботодавці пропонують платити більше, аніж середня зарплата по Україні.